Так, треба ще раз спробувати. Так, давай. О, зараз. Ой-ой. О. Все, я прийшла. Так, давай. Ось тут пострибаємо, це буде просто. Ой, а це що? Слизькі ж. О, ні, тут так слизько. Я не можу йти, це слизько. Я падаю. Ой, а тут треба перестрибувати. Стрип. Скок. Стрип-скок. І знову стрип. І знову скок. І знову стрип, скок. Добре. Ой-ой, погнали сюди, поки нас не зачепила ця штука. Так високо.